Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії дуже ексклюзивний варіант. Це Volkswagen Tiguan 2021 модельного року. 20-й рік у нас випуск є. З двигуном 2.0 дизель на автоматичній коробці передач. Потужність у нас 147 кВт, це у нас 200 кінських сил. Коробочка тут уже стоїть DQ500, мокра, надійна, економна, ну взагалі суперова. І пробіг даного автомобіля 150 тисяч кілометрів. Він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке буде в описі під відео. Також там будуть посилання на наші соцмережі. Підписуйтесь, і ви завжди першими дізнаєтесь про наші свіжі надходження. Відносно комплектації, тут у нас максимальна, це є R-Line зовнішній і внутрішній. Автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Германії, в Німеччині, вибачаюсь. Уже провели професійний детейлінг та авто вже очікує свого першого власника в Україні. Зараз пройдемося по комплектації. Що ми маємо? Ззовні ми бачимо, у нас ось такі R-Line бампера. Просто шикарно вони виглядають. Авто на топовій LED-оптиці з омивачами фар. Маємо distronic з адаптивним круїзом, камери 360 градусів, парктроніки 360 градусів з автопарковкою. Ось такі крутезні легкосплавні диски ерочні на класній літній гумі з дуже достойним протектором. Топова камера з асистентами для водія. Зеркала у нас йдуть в колір до дисків. Панорамний дах, рейлінги, хромпакет, заводське тонування автомобіля. Безключовий доступ. Також в зеркалах у нас присутні датчики мертвих зон. Стан салону. Ну, просто нов'йо. Ерочні шкіряні сидіння з пам'яттю, масажем та повною електрикою. Також у нас є два ключика, другий просто ще на офісі. Плюс маємо вебасту з пультика, R-кермо, віртуал панель приладів у нас. Virtual Cockpit він називається. Стан керма. Все матового кольору ще. Стан кожної кнопочки все ідеальне.
Дисплей мультимедії, підігріви сидінь у нас також присутні. Дуже багато місця для бездротової зарядки телефона, стан важеля КПП. Ну, взагалі, тут просто все шикарно. Темна стеля, панорамний дах. Зараз покажу, як виглядають у нас пройомчики. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити дану автівку. Стан дверної карти. До речі, бачимо, відразу у нас є система акустична Dynaudio, також присутні амбієнт підсвіточки по салону. Ну і переміщаємося на задній ряд сидінь. Місце тут просто вагон. Підлокітник все є. Також присутні підігріви задніх сидінь з кліматичним керуванням на задній ряд. Стан дверної карти по пройомах. До речі, не сказав, що це у нас Allspace. Це є подовжена версія. Так. Електроляда у нас з електроприводом. Стан її ідеальний. Якесь мінімальне щось тут є від перевезення якихось незакріплених багажів, але загалом просто все як нове. Шторочка на місці. Додаткові коврички присутні. Тут бачимо сабвуфер. Також у нас присутня сітка, аптечка, крюк. Там щось таке залишилось, тряпочки якісь. Також є електровиїзний фаркоп. Хлопс, і він сховався. Так, тут наче все показав. Закриваємо. Йдемо до правої сторони. Тут теж все чітко. По пройомах все рівненько. Ще раз стан сидінь. Ту шторочку назад відкинемо. І йду до переднього пасажирського місця. Ось так виглядає дверна карта. Пройоми. Пам'ять, до речі, у нас на обидва передніх сидіння, і водійське, і пасажирське. Ще раз пройдусь по сидіннях. Стан, стан керма, стан по панельці. Детальні фото з усіма опціями, які є в автомобілі, нагадаю, переглянути можете в оголошенні Авторія. Ну а загалом підсумуємо. Дана автівка вже попадає у нас в продаж. Кому цікаво, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також ми доставляємо кожне наше, будь-яке наше авто на усі відомі вам перевірки, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!